Били по інфраструктурі та житлових забудовах. Ніч на Херсонщині знову видалася гучною. Росіяни гатили по населених пунктах області. Яких саме, дізнаємося від Михайла Линецького, голови Херсонської районної військової адміністрації. Пане Михайле, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день, студія, добрий день, Україна.
Отже, по яких населених пунктах вдарили росіяни і чи обійшлося без жертв?
Продовж минулої доби ворог обстрілював всю звільнену правобережну частину Херсонської області. Власне, в Херсонському районі під ворожим ударом була громада обласного центру, а також Білозерська селищна, Станіславська і Дар'ївські сільські територіальні громади Херсонського району. На превеликий жаль, не обійшлось без жертв. Внаслідок нічного обстрілу Дніпровського району обласного центру загинула літня жінка. Ще троє громадян України зазнали поранень, їм надається всебічна медична допомога.
Через постійні обстріли руйнуються енергетичні об'єкти в області і в районі. От скільки осель знеструмлені на тепер і чи вдається все ж таки лагодити електромережі?
Ну, внаслідок на минулому тижні потужного ракетно-дронового удару по Україні понад дві доби звільнена частина правобережна Херсонського району була знеструмлена. Титанічними зусиллями енергетиків, місцевої влади, за допомогою органів державної влади вдалося відновити електропостачання у всіх населених пунктах звільненої частини Херсонщини, там, де воно можливо було і де не було ризику для життя, здоров'я енергетиків. Тобто декілька прибережних пунктів до теперішнього часу з моменту звільнення залишаються без електропостачання в Дар'ївській, Станіславській і Білозерській територіальних громадах.
Окремо хочу поговорити про цей випадок днями від скиду з російського дрону по автобусу із цивільними жителями. Загинула одна жінка в Херсоні, волонтерка, є і поранені. Це був рейсовий автобус. Росіяни бачили, що то цивільні. От як часто вони саме дронами атакують беззбройних людей?
Ворог цілеспрямовано полює на цивільний транспорт, на енергетиків, на автівки екстреної медичної допомоги, автомобілі поліції, військових адміністрацій. Так, за листопад місяць ми нарахували тисячу шістсот ворожих атак саме з дронів по об'єктах критичної інфраструктури, по цивільному населенню. Цей обстріл дійсно закінчився трагічно. Ми маємо трьох загиблих, вісім поранених людей. Всі вісім поранених отримують в медичних закладах обласного центру всебічну медичну допомогу і продовжують перебувати на стаціонарному лікуванні.
Пане Михайло, а у разі таких атак, які є засоби, укриття для людей? І от взагалі, чи є в них час, щоб добігти кудись? Як вони дізнаються, що дрон летить?
Ключовим пунктом плану стійкості президента України Володимира Зеленського є безпека саме цивільного населення. В Херсонському районі е, постійно збільшується фонд захисних споруд. В п'ятьох деокупованих громадах на даний час функціонує понад шістдесят укриттів. Додатково встановлені тридцять одне мобільне укриття, яке е, убезпечує населення від уламків. Також близько шістсот вісімдесят укриттів на території громади власне обласного центру. З них понад сто тридцять – це укриття, захисні споруди цивільного захисту, які дозволяють цивільному населенню укриватись надійно від потужних атак, таких як авіаційні удари і ракетні обстріли. Часу дійсно, ви праві, обмаль. Херсонщина під постійними артилерійськими ударами, під загрозою як дронів, які скидають вибухонебезпечні пристрої, так і еф пі ві дронів. Перебуваючи на вулиці, люди постійно перебувають в зоні ризику, особливо в прибережних зонах. І часу на реагування, на превеликий жаль, дуже мало. Від виходу так званого до прильоту здебільшого сім-десять секунд. Тому е, треба бути особливо уважними і без зайвої потреби не відвідувати прибережні території всіх населених пунктів вздовж правого берега Дніпра.
Саме через цей удар дроном по автобусу з першого грудня у Херсоні скоротили маршрути громадського транспорту. На який час це діятиме?
Так, дійсно, ряд автобусних маршрутів, які проходять безпосередньо в прибережних зонах, скорочені. Це вимушена міра, вона буде діяти до покращення безпекової ситуації.
Пане Михайло, я вам дуже вдячна, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Михайло Линецький, голова Херсонської районної державної адміністрації.